Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! П'ята неділя посту – це є той час, коли ми вже пройшли більшу половину посту, так, і ми вже приближаємося до того страсного тижня, до того великого, великого переживання, великої жертви, яку проходить Христос. Сьогодні нам Господь ставить перед очі таку цікаву подію. Христос каже: мене засудять, мене вб'ють, по 3 днях я воскресну. Два учні приходить, Яків і Іван, і каже: Господи, а зроби нам то, що ми тебе попросимо. По-перше, вони показують, наскільки Господь усіх слухав. Приходили до нього всі, просили, Бог знає що. Ну, що значить Бог знає що? Просили в основному оздоровити. Оздоров того сина, оздоров мене, отут рука в мене суха, тут в мене язви, тут в мене те. І Господь Бог чемно всіх вислуховував. Він нікого не відіслав так примірно, як на той час, знаєте, були вчителі, були учні, та? Хтось кудись ходив вчитися, були начальники всі. Начальник, як сказав, пішов геть, значить пішов геть. Христос, який став учителем для них, він став вчителем, якого не було подібного взагалі. Він ніколи не сварився, ніколи не кричав і ніколи нікого не засуджував. Тому учні так собі привикли, що до нього можна підійти і попросити, ну, що хочеш. Господи, зроби так, щоб я був по правиці, а то й по лівиці Тебе, Твоєї слави. І Христос каже, не знаєте, що просите. А ми знаємо, що вони просили. По правиці слави котрої? Тої, що заслужив собі Христос. Якщо ти хочеш мати Христову славу, то ти маєш пройти шлях Ісуса Христа, незважаючи навіть на походження, так? Ісус Христос – Син Бога Живого, який прийшов на землю, воплотився. Добре. Але пройди ту дорогу. Він каже, мене засудять, мене уб'ють. Ні, одного по правиці, другого по лівиці. Ви маєте на увазі, я би на місці Ісуса сказав, так як ці два розбійники висіли, один справа, другий зліва. Якої участі хочете? Тільки слави? Щоб прийти до слави, треба зробити дуже багато кроків. Із сльозами, із плачем, стражданням, терпінням, великою складною працею і смертю. І потім приходить слава.
Учні хотіли перескочити трохи все і зразу отримати славу. А тепер задумайтеся над тим питанням. Ви би з якої сторони хотіли висіти коло Христа на хресті? Справа чи зліва? Та ні. Ми хочемо, щоб вже скористатися плодами Воскресіння. Так ми маємо за що подякувати Господеві чи ні? А чи ми завжди були вдячні тому Богові за те, що Він для нас зробив? Люди дуже люблять перескакувати ті речі, які їм є незручні, нецікаві, дуже важкі, а дуже любимо славу. Я не хотів приводити той приклад, але, знаєте, я коли був на парафії, там ще на Заході, служили ми в одній церкві, я мав дві церкви. Церква Різдва Пресвятої Богородиці, церква Зіслання Святого Духа. Ну і закінчили церкву, все, там вже прийшов другий священник після мене вже туди в то село, а я служив у церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Ну і посвячують церкву, так всіх там списки понаписали, всіх, хто давав гроші, всі пожертви, всі, і мене там записали, каже, отця теж треба записати, він теж тут був на парафії. Подякувати за ту велику працю. Я кажу, ну це дуже добре, але священник – це не той, хто, навіть якщо там ти багато робив роботи, так? Ну, багато там тачки возив з роствором, ще там щось робив, ще щось допомагав, браму малював, не знаю, щось робив там. Це не важно. Священик і є. Якщо священик це робить, він уже, якби, ну, це його єстественна справа, так? Тобто нема за що медаль давати. І я тоді так сказав, що навіть браття навіть обідалися. Я кажу, та добре вже, кажіть, най вже буде. Але ще раз хочу нагадати, що часом, коли ми зробили свою роботу, зробили її добре. Наприклад, ви вчитель, ви лікар. В кінці місяця що? Вам дали зарплату, але не медаль. Медаль або якась подяка – це за особливі заслуги. Сверхурочні, то ж ти зробив трохи більше. Трохи більше, як від тебе чекали. Може, ми задуже розлінилися, бо навіть зробивши свою роботу, і то може до кінця не дуже добре, бо десь там був трошки лінивий, трошки десь не дотягнув. І хочемо не просто зарплати, а медалів. Ми хочемо, щоб нам дали нагороду. Господи, посади мене праворуч Твоєї слави, а того другого ліворуч Твоєї слави.
Тільки два є чоловіка на землі, так? Праворуч і ліворуч. Тому перед тим, як проситися якоїсь слави, праворуч Отця чи ліворуч, задумайтеся, з якого боку хочете висіти ви коло Христа, на хресті, на Голгофті, праворуч чи ліворуч. Ви скажете, ну, тих засудили по ділу. А Христа ні. І вас будуть судити не по ділу. Якими ми маємо бути? Ми маємо бути прикладом смиренності, основою справедливості, вірності своїм обов'язкам і завжди старатися зробити чогось трошки більше, трошки більше, як від тебе вимагається. Бо якщо ти зробив добре, це не означає, що зробив те, як тобі тебе вимагається, це не значить, що це щось велике. Це закономірно. Старайтеся зробити більше. Якщо любиш свою дитину, то старайся любити більше, як має любити її тато. Якщо любиш свою жінку, старайся любити її трохи більше. Якщо любиш свою церкву, то старайся любити її трохи більше, як рядовий християнин. Якщо любиш Україну, старайся любити більше. Не в норму, а більше. І постарайся зробити щось більшого. Господь Бог хоче дати нам нагороду, а не погасити борги перед Банком Небесним. Якщо Бог простить мені гріхи, Він мені якби погасить борги. А за що мене нагороджувати? Тому старайтеся робити щось більше. Завжди старатися трошки додати сверхнорми від себе. Небагато, але більше. Бо Христос чітко поставив перед очі Якова і Івана, які не то що в норму не війшли, багато не дотягнули. І Христос це так делікатно, по-дипломатичному засуджує, не ображаючи нікого. Він каже, чи можете пити ту чашу, що я п'ю? Чи можете мати ту участь, що я? Можемо. Тим хрещенням хреститися? Можемо. Тим можемо. Не подумали. І коли Христа зловили, повели на суд, всі порозбігалися.
Це і нас стосується. Всіх нас. Бо написано, бо ударю пастиря і розбіжаться вівці. Чи готові ми бути вірні до кінця, нести свій хрест і трошки помагати ближньому своєму? Чи готові ми бути правдивими християнами і трошки добавити від себе, щоб церква жила і розвивалася? Бо як кожен із нас не буде дотягувати до норми християнина, через якихось 100, 200, 300 років динаміка затухання приведе до нуля. Завжди має бути трошки більше. Якщо створив сім'ю чоловік і жінка і народила двоє дітей, ви по нулях. Якщо в кожній родині буде одна дитина, через 5 поколінь нація пропаде. Для того, щоб була динаміка розвитку, навіть в сім'ї має бути троє дітей, це зрозуміло. Бо тато і мама умре, а троє дітей все лише. На одного більше. Так же само і церква, так же само і всі наші справи. Треба робити трошки більше, як від нас вимагає наш професійний обов'язок, наше покликання, наш соціальний стан і все інше. Тому те, що Христос нам заслужив, має нас спонукати бути правдивими, істинними учнями Христовими і завжди йти поруч з Христом і допомагати Йому. Робити те, що Він від нас вимагає, і трошки більше. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, я щиро дякую всім тим, хто з нами сьогодні з'єднані. Я сьогодні особливо хочу подякувати нашим хористам чудесним. Боже, та що ти, я тут був трохи на небі, трохи на землі, то і чудесно. Дуже дякую, хлопці. Покажи мені тих хлопців. Хлопці, ви молодці, дай вам Боже здоров'я. Я пишаюся, що в нашій церкві є такі поважні, поважні, поважні кандидати до священства і такі чудесні, чудесні великим серцем, значить, наші славні студенти. Дякую вам, хлопці, ви молодці. Так, і тепер вертаємося до наших студентів, до наших парафіян, і онлайн-парафіян, і тих, що до церкви прийшли. Ви знаєте, я завжди з великою любов'ю і пошаною ставлюся до тих, хто в храмі Божому, бо це є наш припис. Ми, як християни, ми маємо ходити до церкви. І то, що ми дивимося у трансляціях, це навіть можна дивитися по 3 рази, і більше раз можна дивитися трансляції для того, щоб показати Богові: Господи, я для Тебе уділяю оцей час свого життя, так?
Але до церкви ми маємо обов'язок ходити і підтримувати свою церкву. Це стосується тих, які мене дивляться, бо ці мої парафіяни – це найкращі парафіяни в Дніпропетровській області, що ви знали. Самі кращі. Я дуже вас люблю всіх, самі побожні, самі чемні і самі чудесні. Люблю вас усіх. Ну, а ті, що онлайн парафіяни, вас дуже багато і ви дуже далеко всі. Я десь загубив свій телефон. Скільки зараз у нас є там? Не треба. Де, каже Світланка, що у нас 2800 онлайні, а я дивлюся, а лайків, боже мій. Ви що, не сповідані чи що? Як? 1000 лайків, 2700 дивиться, розумієш? Та тисни своїм пальчиком тим. Ну, тисніть, подякуйте нам за працю, розумієте? Хлопцям один лайк поставте. По лайках ваших воздасться вам, знаєте то. Так, ну і сьогодні я хочу привітати наших, прошу, так, тут пише, прошу за військовослужбовців 109-ї і 111-ї бригади, за їх командирів, за Олега, за Сергія і за кожного воїна, знаєте, в цих підрозділах. Їм зараз по-особливому важко. І що саме цікаво, що мій син в 111-й бригаді також переживає разом з усіма, і тому прошу вас всіх сьогодні приватної молитви. Кожен із вас, помоліться за 109-ту, за 111-ту, ну за всіх там можете молитися, але і за цих, за командирів, за Олега, за Сергія. Там трудно зараз трохи так. Так що молимося всі, не забувайте молитися за наших воїнів, не забувайте підтримати наших військових. Як підтримати? Донатом. Донатом, донайте, куди знаєте, але донайте через тих людей, яких ви знаєте. Так? Я, наприклад, постійно Стерненкові даю на цей, як він любить то називати, не буду то повторювати, бо Ютуб не любить такі слова. Ну, я кажу для покращення переговорної позиції. Стерненкові на дрони. Раз там. Ще там є такі у нас потужні дуже хлопці, які збирають просто шалені масштаби. Стерненко, я знаю, він передає в день більше, ну, я не знаю, чи є менше 100 дронів, щоб він давав. Кожний божий день. А це дякуючи вашим донатам. Тому не забуваємо наших військових, наша війна продовжується. Наша гарантія нашої безпеки – це Збройні Сили України. Чуєте? Ніхто інший. Господь Бог на небі, Збройні Сили на землі. Оце йде двойний фронт. Так? Ми воюємо в духовному плані за спасіння наших душ. І зараз на нас напав агресор, підлий, брехливий, дуже-дуже такий, знаєте, Такий <laughs> хитрий, навіть які слова підобрати, ну таке, такий рідний брат дідька, знаєш, ну от. От. Лживость і подлость, оце ознака цієї інфекції. І тому наше діло молитися, бо, бачите, у Злого Духа більше його слуг, як у ангелів світла. Так завжди було, що у світі більшість, знаєте, людей не дуже добрих. Як це можна порахувати? Чи це правда, чи це ні? Місто Дніпро. 36 церквів в місті. В кожній церкві по 100 людей. Ну, це в кращому варіанті. А населення мільйон. Каже, та трошки менше. Ні, трохи виїхало, але дуже багато приїхало. Дуже багато приїхало. Переселенців. Церкви мають бути не вміщатися. Люди мають стати на дворі. Нема де стати. Війна. А ми, знаєте, так як завжди, є частина людей, яка активна, яка дійсно, як то кажуть, загладжує помилки отої неактивної частини більшості, яка постійно робить якусь какубяку. На виборах, соціальне питання, думка соціальна. От так. Вони на чудя, а ці нормальні мусять то все вирівнювати. Тому кажу вам, настав час мінятися, ставайте кращими. Але до кого я звертаюся? Я звертаюся до тих, хто до церкви прийшов. До кого я звертаюся? Тих, хто дивиться трансляцію. Люди, які шукають Бога, люди, які знайшли Бога. А як достукатися до тих, що не чують? Ось, ви і є моїми маленькими апостолами. Ви маєте прийти і свого сусіда спитатися: слухай, ти взагалі-то хрещений чи ні? Та. А до церкви коли останній раз ходив? Та. Як всі женив. А то коли було? Та вже діти вже всі поженили. А, ну то видко давно. Пора йти. Беріть за руку і ведіть до церкви. Піст. Найде до сповіді. Оце і ваше апостольство, всіх тих, хто мене слухає. А дивитися трансляції – це і дуже добре, бо це є той час, коли ти з'єднуєшся з Богом, в спільноті церкви, що молиться. І навіть якщо ти дивишся в записі, ти уділяєш Богові частину свого життя. Одну годину свого життя уділяєш Богові, бо ти слухаєш службу Божу.
Добре. Тепер щось до веселішого. За здоров'я і Боже благословення для Назара. В нього сьогодні день народження, 19 років. Чудесно. Вітаю Назара із днем народження. В церкві є? Є в церкві Назар чи ні? Нема. Вже пішов? Всі змучив. Слава Ісусу Христу! Привітайте, будь ласка, з днем народження Скибу Станіслава. В нього сьогодні 23 роки. Так, вітаю, Станіслав, але це вже онлайн-парафіянин, це точно. Він десь нас дивиться. Вітаю, друже, нехай Господь Бог благословить. 23 роки – це той час, коли треба встигнути зробити всі помилки і до 24 всі виправити помилки. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, хочу сьогодні привітати з днем народження нашу Лілю, мою племінницю, їй 2 рочки, мого брата донечка. Бажаємо їй міцного здоров'я, щасливої долі і Божої опіки. Нехай Матінка Божа зберігає їм своїм омофором і всього їй найкращого в цьому житті. З найкращими вітаннями. Тьотя Галя, вуйко Ігор, сестричка Марта, брат Михайло із Львівщини. Боже мої львів'яни дорогі, най Бог вас благословить, всіх вас, всю родину, всіх вас маленьких, великих, всіх християнських родин, всіх, хто святкує свій день народження. Здоров'я, Божого благословення на многії і благії літа. Так, дорогі в Христі, зараз ми маємо, у нас сьогодні перша неділя місяця, ми зараз молимося Акафист за важкохворих, за онкохворих, за людей, які мають залежність. Значить, хто з нами з'єднаний в онлайн, пишете в чаті, писати за здоров'я, за кого ви хочете, щоб це намірення була ця молитва. Після Акафисту наші чудесні хористи зроблять нам ще такий концерт, знаєте, такий українсько-патріотичний, християнсько-духовний. Я, по-перше, дуже люблю музику, бо я сам трохи музикант. І як чув, що хлопці мають бубен, мають гітару, я думаю, все, я вже хочу. Вони ще скрипку мають, слухайте. Так що не розходимося після трансляції, помолитися, а потім трошки себе так збагатити нашим культурною тою великою спадщиною. Так що молимося зараз Акафист до Всецариці. У нас є копія ікони Пантанасиць Всецариці, яка до нас привезена із... Ну, вона зроблена тут, але вона була прикладалася до оригіналу в тому. Як той острів називається? А? Афон, боже. Я забув. На айфоні точно. <clears throat> Я думаю, що айфон взяли звідти назву, що ні? Світе. То. І надкушене яблуко це Єва, то, що надкусила, символ спокуси, знаєте? І до ниньки всі спокушують. На Афоні каються, на айфоні грішать. Так. Я ще щось мав казати. Що тут? На другу неділю вербна неділя, так? Так, вербна неділя. Йдемо до церкви, несемо цю вербу на посвячення. Посвячувати будемо цей тут у церкві. І ще що я мав сказати? Я ще щось мав сказати. Дивіться, що я... Га? А, двері милосердя, точно. Так, ні, я ще мав сказати за... В часі посту мають всі висповідатися. Я запрошу священників, я ще не домовився коли, але це буде або в суботу цю, десь на годину, я знаю, там може 16, 17, 18. Я якось цей, слідкуйте за нами, я придумаю, я скажу. Заходите на, нам простіше, заходите на мій YouTube канал, і я після кожної відправи буду казати, коли цей, ну і Фейсбуку теж напишу, коли буде сповідь всіх наших парафіян, мені треба з священниками домовитися. Це або в суботу, або, ну, в неділю це буде трохи недобре. Мені священників тяжко буде зібрати. Так, давайте так, в п'ятницю перед хресною дорогу на 18 годину і в суботу на 17, так, Світлана? А? Ти не будеш сповідати? <laughs> Каже Світлана, я не буду. Світланка їде до тата, так. І вона не буде. Добре. Запитання я не буду сьогодні читати, бо тому що у нас сьогодні дуже багато всього. Завтра відповім. Панахида сьогодні буде, те, що ви дали на сьогодні, буде служитися завтра. Всі, що ви дали на сорокоусти, не забувайте, що лишився ще один тиждень сорокоустів. Хто ще не був на сорокоустах, ви листок дали за померлих? Ви маєте хоча один раз прийти на відправу. І не просто прийти, принести на панахидний стіл жертву.
Не за того, що я дуже хочу, щоб ви мені принесли якийсь там хліб чи батон, так? Це має так бути. І ви маєте це робити, щоб діти ваші це бачили. Ви маєте це навчити дітей. Бо ви помираєте, і за вас не будуть кому на парастас навіть віднести не то, що там хліба і вина принести на жертву, так як би мало би бути. Свічку ніхто не засвітить. Що навчите дітей, то будете мати. Що-що, живих живої, але за померлих. Йдете на цвинтар, беріть з собою дітей. Йдете на службу Божу, рік віддаєте, беріть з собою дітей. На парастас йдете на сороковусти в часі посту. Як не берете дітей, то хоч дітей візьміть з собою, коли будете купляти до церкви щось на панахидний стіл. І спитається дитині, що би ти хотіла бабці передати? І вона скаже, оці цукерки купити. Я постійно купляю на парастас, я себе бабку Процьку згадую. У мене родина велика, ясне діло, так? Але бабку Процьку я все так вибираю, і я собі так думаю, от я їй оці морські камінці передам, вона себе буде тішити, знаєте, бо вона була короткозора, і мама щось принесе цукерки, вона так близько дивилася. Боже, які файні цукерочки, каже. І вона себе тішила тими папірчиками, розумієте. Вона так цінила ту красоту. Я вже не кажу про смак, як вона тішилася, як вона вміла радіти життю. Я собі думаю, Боже мій, та баба Процька моя, то вона, по-перше, Аристотель, вона все знала. І, по-друге, вона психолог з великої букви. Я собі думаю, бо тому що людина, якщо перестає вже відчувати радість від життя, це вже проблема. Це вже треба до психотерапевта йти. Я знаю, мені Олег Чебаненко розказав. Він мій друг, він психотерапевт, він знає, що каже. Тому вчіться радуватися всьому життю і не забувайте про померлих. Якщо щось несете, старайтеся передати. І ще одну розкажу. У мене є друг, буддист. Він називається Стас, він лікар, мануаліст. Так? І я йому часом друзів приводив, там проблеми з спиною, і кажу, от відремонтуй його. Ну, а люди, ясне діло, платять гроші, а він каже, ні, передайте від себе, не дасть до храму. Я кажу, Стас, ну, по-перше, це твоя праця якось. І він каже, отець Василій, якщо б у вас була можливість для Бога передати щось, ви б скористалися тою можливістю? Я кажу, ну, типа, да. Так я її пользуюсь. Тобто він каже, беріть гроші і все, дайте до церкви. Тобто він сприймає, буддист, сприймає церкву і ту пожертву, що йому він мав би взяти за масаж, який він зробив, так?
Він каже, я користаюся можливістю передати Богові. Я собі думаю, то нам ще й у буддистів трохи треба вчити, у євреїв треба вчити багато чого. Тож вчіться, не цурайтеся. Якщо маєте можливість, от, наприклад, от хотіли би ви щось своїй бабці передати, якихось цукерків файних, так? Підіть і купіть, і принесіть на парастас. Я і так цукерки всі не з'їм, не переживайте, що я хочу ваших цукерків. Я їх роздаю, а в основному йдуть хлопцям, це все їде з парастасу. Але зробіть цю пожертву. І померлі потім через певний період часу вам присняться, вам розкажуть, як вони ділилися вашими цукерками. Так що користайтеся з тої нагоди.